Всім привіт! Перший сезон хом'яка нарешті закінчився. Невдовзі ми отримуємо дроп, або якщо ви дивитесь це відео пізніше, то вже отримали. Тепер розпочинається другий сезон, який, я вже скажу наперед, мене одразу з ходу засмутив. Зараз будемо з вами дивитися, що змінюється, і робити якісь свої висновки. Також очікую вашу думку в коментарях під відео. Пишіть, як вам взагалі оновлення в хом'яку і чи будете грати далі. Що ж, дивимось, тут все підтверджуємо, проходимо далі. Тиснемо перейти в інший сезон наступний. Ой, одним словом, що вони приготували для нас? Приготували дофіга нових ігор, в яких можна заробляти буде якраз ці діаманти, ігри, міні-ігри, карточки, є якихось 5 карточок, які мінімальний профіт за годину дають. Думаю, вони будуть згодом також додаватися, але явно, що основний дохід буде зароблятися суто з проходження ігор. Тобто, якщо ми хочемо швидко покращувати картки, нам необхідно бавитися в цю шляпу, що вони тут додали, дуже багато додали. І після цього вже покращувати за зароблені кристали, діаманти ці картки. Тут можна отримати додаткові діаманти за різні активності. Мені чогось на всіх, крім трьох останніх, писало виконано, і за них нічого не дало. Останні три нарахували, так, тут нормально. Як розумію, комбо карток не буде, принаймні наразі, можливо, потім, як з'явиться більше карток для покращення, то вони зроблять комбо. Ну, але думаю, потім, можливо, комбо таки додадуть, з'явиться воно, тому що зараз з 4 з 5 карток, ну, комбо ніяк сильно не вийде. На мою думку, нас чекає досить багато змін в майбутньому щодо хом'яка. Виглядають вони поки не надто яскраво, але думаю, що після того, як ми отримаємо дроп, то можна буде робити якісь висновки, грати в хом'яка далі чи ні, залежно скільки заробимо. Пишіть також свою думку про оновлення в коментарі. Такий вийшов у нас невеликий спонтанний огляд. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку під відео та написати будь-який коментар, щоб допомогти просувати цей ролик. Всім дякую та до нових відео.